З нами Олександр Невідомий, начальник відділення комунікацій сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Не втрачаючи жодної секунди, давайте пояснимо, що за ку ар-код і номер картки на наших екранах.
Це якраз ми збираємо в силу того, що зараз змінюються у нас погодні умови, змінюються більше в нас ніч стає, ніж день, тому, відповідно, маємо потреби в ді джей ай Matrice чотири Т, які оснащені тепловізійними камерами для того, щоб виявляти ворога, бачити його, ну і, відповідно, швидко і ефективно наносити вогневе ураження. Тобто якраз цей збір, це тут тільки два у нас представлено, два ді джей ай Matrice маємо придбати, ну, якнайшвидше.
Друзі, просто зараз, наскільки я, я розумію, починаємо збір для легендарної сорок шостої окремої бригади. Тож долучайтесь, пане Олександре. Так, і зауважу, що ми говоримо про один з найгарячіших, стабільно, на жаль, один з найгарячіших покровських напрямків. Сьогодні ми дуже багато говоримо про ситуацію в повітрі, як на землі справи, як все виглядає.
Ну, в зоні відповідальності нашої бригади характер ворожих атак суттєво не змінився. Як і раніше, противник використовує невеликі групи, які намагаються прорватися між нашими позиціями. Тобто, ну, переважно вони рухаються двійками, трійками, використовуючи для цього прикриття, рельєф, густі рослинні насадження, ну і, відповідно, погодний фактор також впливає. Тобто у нас, в принципі, без змін, все як і було, бо, ну, ми все-таки розуміємо, що от наш напрямок, наша зона відповідальності, вона не в самому Покровську, ми трошечки зміщені, але все одно ворог намагається тиснути, ми ефективно протидіємо їм.
Угу. Друзі, я ще раз наголошу, всю лють, яка у вас зібралась, особливо станом на ранок, ви можете конвертувати за ось цим ку ар-кодом і номером картки, не втрачаючи часу. Пане Олександре, останнім часом, особливо там від осінтерів, певних оглядачів, з'явилася інформація про певне перекидання. То, мовляв, з Покровського напрямку перекидають росіяни сили на Новопавлівський. Потім була інформація, що там е, морська піхота додаткова з'явилась все ж на Покровському напрямку, і е, акцент росіян з Покровського напрямку нікуди не дівається. Е, як якось це е, розуміти нам?
А, дивіться, що стосується е, зони нашої відповідальності, так, ми Покровський напрямок, ми маємо розуміти, що е, напрямок великий.
Угу.
Е, відповідно, е, у нас морської піхоти ми поки що не спостерігали. Тобто в нас як діяли е, контрачі їхні, е, так вони продовжують діяти, тобто перекидають е, непідготовлених контрактників, які прийшли суто для того, щоб заробити легкі гроші, жахливим способом, на жаль, але е, саме ось такі росіяни присутні на нашому напрямку. Морської піхоти нема, там спецпризначенців якихось теж поки що не спостерігаємо. Ну, відповідно, маємо, що маємо.
Угу. Друзі, ми дякуємо вам за кожну гривню, яка вже та, надходить на рахунок. Нагадаю, що лише прямі збори в рамках марафону «Єдині новини». Тож давайте не будемо розслаблятися, долучайтесь, будь ласка, беріть свої телефони, ку ар-код, номер картки. Ви все чудово розумієте. Пане Олександре, а, ну і нагадаю, так, ми збираємо на тепловізійні, я простіше скажу, на тепловізійні дрони. Як з цим в росіян? Скажіть, будь ласка.
Ну, звісно, ми розуміємо, що і знаємо, не тільки розуміємо, але й знаємо, що росіяни використовують активно будь-які технології, ну, відповідно, тепловізійні камери не виняток, і саме на дронах, тобто на їх Б П Л А вони встановлені, тобто ворог використовує все, що в них є, тому що ми ж розуміємо, Росія, в принципі, стоїть на військових рейках, і якщо є потреба їхнім підрозділам щось новітнє, то одразу, я думаю, це в них не затягується. Тому, звісно, так, ворог використовує Б П Л А з тепловізорами, все в них є.
Пане Олександре, ну, направду, ви одна, зокрема, як, як на мене, одна з найбільш медійних бригад. Регулярно розміщуєте, зокрема, в телеграм-каналі, бачу, ролики зі знищенням і ворожого особового складу, і техніки. Техніка досить часто фігурує саме у ваших роликах, у роликах ваших побратимів. Скажіть, будь ласка, наскільки частий гість саме техніка на Покровському напрямку і яка зазвичай?
А, дивіться, що стосується важкої техніки в смузі нашої відповідальності, ну, типу танки, Б Т Р там, або М Т Л Б, щось таке, а ворог давно вже не застосовував такої техніки, бо, ну, напевно, опеклись, ми давно вже на цьому напрямку, і багато чого знищили в минулому році, коли вони намагались механізованими штурмами прорвати нашу оборону. Коли доходило в день там до п'ятдесяти двох одиниць, це танками, БТРами, тобто і все це, ну, не все прям, половина знищувалась, половина відкачувалась. Тобто і, в принципі, після того бувають поодинокі випадки, коли зайде танчик якийсь або М Т Л Б, БТР, або Б М П вороже, але воно одразу знищується, тому, я думаю, вони зрозуміли для себе, що з сорок шостою бригадою і з нашими підрозділами Б П С краще не жартувати. Вони пересіли на більш небезпечну, а дешевшу техніку, типу як пікапи, велика там грузова техніка такого плану.
Угу.
Ну, це теж знищується. Знов таки, важкої немає, є ось такі автомобілі, є мотоцикли, є електроскутери, електросамокати. Ось на такому транспорті переміщується ворог. Ну, недовго, але переміщується.
Я б, до речі, бачив, росіяни на певних ресурсах проводять збори, проводили, точніше, так, збори якраз на електросамокати для своїх штурмових підрозділів. Пане Олександре, в середньому скільки накатів на позиції ваших побратимів здійснює ворог?
А в день штурмових дій, ну, досягає до десяти. Тобто, по-різному, ну, в середньому шість-сім це стабільно.
Ну і, і, і для розуміння наших глядачів, щоб, щоб вони, ну, собі уявляли картинку, що собою являє накат.
шість-сім штурмових дій так проводить ворог.
Ну це ж ну, не тридцять секунд потерпіти.
А, ну, дивіться, я ж знов таки кажу, ворог переміщується двічками, троєчками, намагається переміщатися там в посадках, знов таки, рослинність їм допомагає, ну, зараз вже трошечки менше буде допомагати.
Угу.
Тобто ось так вони намагаються прослизнути або між нашими позиціями, або прямо в лоб наших позицій. Що вдається, наші підрозділи Б П С знищують одразу, як тільки побачили. Де не вдається, вступають наші штурмовики, хлопці в стрілецький бій. Ось, тому, ну, задіяні всі максимально засоби ураження, тобто це і артилерія також працює, давайте не будемо забувати, бо всі щось Б П С, Б П С, артилерія – це, не забуваємо, боги війни.
Угу.
І вони працюють дуже класно, і, ну, в принципі, все, що маємо, от чому, що дозволяє нам стримувати ворога, це злагодженість дій всіх підрозділів нашої бригади.
Пане Олександре, везіння, наснаги і терпіння вам та вашим побратимам і посестрам. І дуже дякуємо за все, що ви робите там, де ви стоїте. Олександр Невідомий, начальник відділення комунікацій сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Дякую вам.
Друзі, якщо ви нас потім будете дивитись, ну, наприклад, на Ютубі, хай вас не зупиняє те, що ви не в прямому ефірі, бачите ку ар-код, номер картки, долучайтесь, будь ласка, до зборів.